В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хрест Христів, браття і сестри, це один з найбільших парадоксів історії людства. Інструмент знаряддя смерті, те, що викликає зневагу, те, що покликано показати прокляття, стало знаменом нашої перемоги і спасіння. І недаремно апостол Павло в посланні, яке ми щойно сьогодні чули, говорить, що для іудеїв хрест Христів є спокуса, а для еллінів є безумством. Чому так? Щойно ми читали і слухали, як апостол Євангеліст Іван Богослов описує суд над хрестом у Пилата. Пилат був представником римської влади, людиною могутньою, а також і досвідченою, оскільки був поставлений в досить проблемне місце, якою завжди була Іудея, був поставлений прокуратором відповідати за, власне, за спокій і збереження, забезпечення римської влади на території іудейської провінції. І ось до нього приводять чоловіка, якого за законом визнано таким, який підлягає смерті, але Пилат, розмовляючи з ним, не знаходить його таким. Каже, я не знаходжу в ньому вини. І тільки політичний момент, коли іудеї сказали, що ми не маємо царя, крім кесаря, дозволяє Пилату засудити його на смерть. Та й то мимо власної волі. Він піддався на таку політичну гру. І Христос перетерпів смерть на хресті. Чому іудеї намагалися вбити його саме в такий спосіб? Чому вони казали розіпни його і навіть підбурювали народ, щоб це вигукували Пілату? Тому що за законом Мойсея сказано: проклятий кожен, хто висить на дереві. Власне, смерть на дереві в той чи інший спосіб підвішеного вважалася прокляттям. І тому для іудейського народу, для не всього народу, звичайно, для фарисеїв, для правлячої релігійної верхівки було важливо саме засудити його до цієї смерті, щоб люди бачили, що Христос не правий. Тому що якщо Господь допустив тобі бути розіп'ятому на дереві або повішеному на дереві, як це зробив Іуда, то означає, що ти проклятий, бо якщо би ти був праведний, Господь би цього не дозволив, так вважали вони. Але апостол Павло говорить, що те, що в людей у зневазі, є в пошані у Бога. Бо Христос це знамення прокляття і смерті зробив знаменням перемоги і життя.
Бо Його свідчення, Його слова, Його чудеса і Його послідовники живуть і досі. Інакше б справді не було можливим таке. Бо Христос не тільки сповнив закон Мойсея, а показав вищу премудрість, тому що Він є світлом істини і життя. І, власне, хрест Христа, Він є знаменом цієї перемоги. Те, що ми навіть з вами не розуміємо, будучи християнами в 21 столітті. А тим більше люди 2000 років тому, які бачили, що хрест – це є лише знаряддя для того, щоб стратити якогось бунтівного раба, яким колись був Спартак за 100 років до життя Спасителя, чи інших багато, чи тих розбійників, які були з ним розіп'яті. Це була просто знамення тортури. І не було в ньому нічого почесного. І ось навіть іудейський народ, фарисеї прийшли і сказали: зійди з хреста, якщо зійдеш, повіримо, що ти Месія, повіримо, що ти Христос. Але цього не сталося, бо Христос йшов тим шляхом, як передбачили пророки давним-давно. Він приніс своє життя, і хрест став вівтарем, на якому була принесена ця єдина справжня жертва за весь людський рід. Хрест Христа – це є дороговказ до Царства Небесного, до Бога, який розкрив свої обійми. Бо Христос, будучи прибитим до хреста, немов пробував обійняти цими прибитими руками весь світ, і йому це вдалося. Це були справді розгорнуті обійми, страждання і недозрозумітого Бога, який прийшов до людей і показав їм приклад. І ось так само це було і для Пілата. Адже римляни себе вважали формотворцями цивілізації. Вони були, власне, цивілізацією. Але тут було щось більше. І Пілат інтуїтивно це відчув, напрочуд дивно. Адже він не належав до юдейської духовності, проте він відчув, що стоїть хтось більший, ніж просто звичайна людина. І, браття і сестри, ви знаєте, гадаю, що нам треба це почуття шукати в собі і досі, аж до сьогодні. Воно для нас стало звичним. Спаситель, Його божественна боголюдська особистість, хрест Його – це повсякденність для нас, але ми не завжди задумуємося, як це бачити особисто. Чи повірили би ми тоді, коли бачили Месію, того, хто мав би прийти і спасти весь людський рід, чи повірили би ми тоді, коли стояли і бачили його приниженим, якого бичували, на якого плювали і били тростиною по обличчю і голові? Чи повірили би ми, що це Бог, що це Месія, навіть не дивлячись на всі ті чудеса, які Він творив? Чи повірили би ми? Чи не сказали б йому те саме: зійди з хреста, тоді повіримо?
Я не знаю. Людська душа слабка час від часу, і їй властиво коливатися, властиво сумніватися в тому, навіть в тому, що вона бачить. Ми дуже хиткі, на жаль, непостійні. Як каже апостол Яків, подібний до тростини, яка вітром коливається. Але, власне, браття і сестри, знову ж таки, хрест це не був тою тростиною. Він і досі залишається не тільки знаряддям і дороговказом, а певною мірою якимось монументом, на якому стоїть цей світ. Бо саме ним цей світ і врятований. І тому, браття і сестри, це свято, свято, яке б я назвав краще не тільки воздвиженням, а радше знайденням Христа, бо без знайдення не було б можливо і воздвиження. Це свято повинно бути воздвиженням Христа в нашому серці, знайденням цього Христа, щоб він був і, як цей чоловік, батько Олександра і Руфа, Симон Киринейський, який ніс цей хрест за Спасителем на Голгофу, щоб ми знайшли десь в собі сили нести хрест в який спосіб, довіряючи Богу в тому, що відбувається сьогодні. І навіть в Україні ця біда, яка сьогодні триває, ця трагічна сторінка, яку ми з Божою помочю перегорнемо. Але ми повинні цей хрест нести для того, щоб стати завтра кращим. Щоб цей хрест, який ми несемо, приніс нам користь, а не розчавив нас під своєю вагою, щоб ми не зневірилися в своїх силах. От, власне, це і є хрест, це є натхнення, це є обіцянка того, що ми можемо, що ми повинні бути єдиним народом, єдиним народом Божим, не тільки українцями, але, власне, християнами, хорошими людьми вже врешті-решт. Бо не так важливо в кінці кінців, чи ми християни, чи ні. Так, для нас це важливо. Але що краще, хороша людина чи поганий християнин? Мені здається, хороша людина краще. Тобто нам треба залишатися хорошими людьми, хорошими українцями, хорошими синами свого народу, хорошими ближніми один до одного. І тоді ця хресна жертва не буде даремною, не буде марною, а буде нам дороговказом до Царства Небесного. Амінь.